Штори плісе Honeycomb – це поєднання неповторного дизайну вікон із різноманіттям функцій. Ці штори надають безліч можливостей для створення індивідуальної атмосфери та комфортного клімату в приміщенні, вирішуючи питання енергозбереження. Головною особливістю штор Honeycomb є структура тканини, що нагадує стільники, яка має багато переваг у порівнянні з іншими світлозахисними матеріалами. Двошарова структура тканини забезпечує оригінальний зовнішній вигляд та має вирішальне значення у створенні системи клімат-контролю. Основні переваги штор Honeycomb. Захист від світла. При використанні тканини Honeycomb немає сонячних відблисків, тому що шнури розташовані виключно всередині комірок. Тому ці тканини забезпечують в яскраві сонячні дні особливо м'яке та рівномірне проникнення світла та створюють в приміщенні затишний та приємний мікроклімат. Захист від сторонніх поглядів. Використання різних за світлопропусканням тканин та їх комбінування в подвійних системах день-ніч дозволяє надійно закривати вікна протягом доби. Захист від сонця. За даними Інституту будівельної фізики імені Фраунхофера, Німеччина, штори Honeycomb в залежності від моделі вікна, сторони світу та виду тканини в спекотну пору року мають знизити теплопоглинання у вікна до 78%. Таким чином зменшуються витрати на охолодження приміщення. Енергозбереження. У будинках вікна є найбільш слабким місцем, через яке втрачається більша частина дорогоцінного тепла в холодну пору року. Повітряний прошарок в системах Honeycomb працює взимку як унікальна система клімат-контролю. Взимку протягом дня при відкритих шторах Honeycomb використовується сонячна енергія для обігріву приміщення, а вночі вони захищають від переохолодження, тому що виконують функцію теплоізоляції. Дослідження Інституту будівельної фізики імені Фраунхофера у Німеччині довели, що штори Honeycomb знижують тепловитрати вікна до 46%, що дозволяє значно зекономити на опаленні, і це, зважаючи на дбайливе відношення до природних ресурсів, є дуже актуальним. Звукоізоляція. Штори Honeycomb завдяки своїм властивостям поглинати шум сприяють покращенню звукоізоляції. Всюди, де потрібно зниження рівня шуму, наприклад, у житлових приміщеннях, офісах, навчальних кімнатах, конференц-залах, кабінетах лікарів або кафе, спеціалісти із звукоізоляції приміщень рекомендують використовувати штори Honeycomb. За даними Інституту будівельної фізики імені Фраунхофера у Німеччині, ефективність поглинання шуму цими шторами сягає 25%. Просимо не плутати із звукопоглинанням.
Різноманіття тканин. Завдяки особливій структурі тканина плісе не провисає, складки розподіляються рівномірно навіть на вікнах, які мають велику площину. Широкий вибір відтінків та різноманітних фактур тканин Honeycomb дозволяє створити саме те приміщення, про яке ви мріяли. Вибір надихає і надає повну свободу в індивідуальному дизайні приміщення. В колекції торгової марки SUNNY існує багато тканин з різною фактурою, від напівпрозорих до блекаутів, які повністю перешкоджають проникненню світла у спальні або медіаприміщення. Тканини представлені в кількох колекціях, і кожна колекція є цікавою. Напівпрозорі тканини Dim Out однотонні та з малюнком. Dallas – це однотонна тканина, лицьова сторона якої має певний відтінок, а виворіт білого кольору, що дозволяє краще відбивати сонячне світло і менше поглинати тепло. Ocean – кольорова двостороння тканина з малюнком у вигляді хвилястих смуг, яка представлена у трьох яскравих відтінках. Сальвадор – це двостороння яскрава тканина з малюнком, що імітує натуральне полотно, представлена у трьох відтінках. Санторіні – це кольорова двостороння тканина із біло-блакитним абстрактним малюнком, який імітує хмаринки. Тканини Blackout забезпечують 100% затемнення завдяки шару непрозорого металізованого покриття всередині комірок. Dallas Blackout – це серія однотонних непрозорих тканин, в яких так само, як і в прозорій серії, лицьова сторона має певний колір, а виворіт білого кольору. Toledo Blackout – це двостороння кольорова тканина з абстрактним малюнком у вигляді вертикальних смуг. Серія представлена у трьох варіантах. Oxford Blackout – це матова тканина зі стриманим малюнком у вигляді дрібних смуг на лицьовій стороні та білим кольором на вивороті. Цей варіант чудово пасуватиме до офісних приміщень та сучасних інтер'єрів. Щоб побачити всю колекцію тканин плісе Honeycomb, радимо завітати на наш сайт або в шоуруми. Торгова марка SUNNY для вас ми підкорюємо сонце.